Все, хватить. Ну все. Я не фотогенічний.
Пішли там, попадаємо в об'єктиви, ну, журнали, газети. Ну, таке варто
Я щось не бачила.
України. Не лише дворі відпочивають, але тут качатися.
Написали? Значить, ви записуєте номер по порядку всі від першого там понеділка. І якщо є відповідь, даєте, немає відповіді, не даєте. Яке свято пов'язане з ворожінням? Яке свято пов'язане з ворожінням? Ви ж не одиничку даєте відповідь.
Кому стало стидно, це латвійцям. Міністр внутрішніх справ виступав по телебаченню і казав.
Так у них виявляється проблема, бо у них людина заплямила честь держави.
Ну а як же? І в них, і це латвійці, міністр внутрішніх справ казав, каже, я так, цей, нам так незручно, ми проводимо своє зараз розслідування, ми будемо це дивитися, каже, нам дуже погано, ми знаємо, що у нас тут через ті офшори всякі, ми хочемо щось зробити, а наш.
У нас це порядку речей, от у нас.
А Бойко спокійно собі ходить.
У нас
Дуже тяжко. Від Росії ніхто б не повірив. Селянки такого би зруйнувати.
Так.
Вони самі розпали. Це саме і тут може бути. Так от, це вони провокують спеціально, аби.
це називається Добрий ранок. Це називається, коли склеюєш з допомогою клею, виявляється, що це вода. Воно не тримає.
Що цибулина що лежить?
Ні, то тут цибулина лежить, дві там лежать.
Ну. Все.
І як я взагалі в хаті ще не знаю, що це добре. Бо моя жінка вроді нема де.
Оксана, ідіть їсти. Я ж не готую, Оксана.
Казали.
Того року було щось, що туди вліз далеко.
Я бігла, знаєте, куди?
Того року, бо того року області, це траса з області була.
Я того року бігла аж туди, туди, туди вверх.
Аж до церкви.
З Колею бігла, бігла вверх.
На 36 КП.
Потім, та, а потім треба було або вертатися, а потім треба або було вертатися, або йти тою такою, знаєте, що нема дороги.
Потім Коля замастив мої штани і Мар'яна їх стирала.
Рижу. Ми дорогу ту не могли знайти, знаєш, що ми це і бігли по ній.
Вона там не читається.
Коля.
Хотіли пельмені?
Ну.
Вчора була директорка, що ви?
Я ще забув сказати, Валерій Михайлович. Треба було дівчатам сказати, голубці наліпити, пельмені наліпили.
Ми б вже їсти на ній не варили.
Ну. Ай!
Що, нічого?
Дрова. Дров немає? Що, чим вони варять?
Вон є.
А, ззаді. Не стане. А, ти подай. Ронисти. Обережно, там оця кришка. Більше не буде.
А що і по меню там? Ухальний нині?
Менюха.
Уха! З якої риби? Ти ще місько налапав?
З тої риби, що Сан Саныч, як вона називається?
А, блювотя.
Є в магазині, серйозно.
Є, в магазині продається. Блювотя. Тільки це те, що ви подобали. Блю, то синій, вот, там синя вода. Тільки я не знаю, що я тут в магазині такої не видів. Де це Сан Саныч що я не знаю, але каже, що таке в магазині. А є вже кип'яток? Якийсь какао би теж випив.
Чи то кипіло ще? Кипіло ще так.
Кажу, тільки що кипіло, але не бачиш.
Так, салата, помідори, огірки. І що ще?
Мані, три в одному.
І цибуля, і майонез.
Нічого.
Лісоруба ще Сан Саныч, дровосека.
Дровосек.
Ви все записуєте на камеру, так?
Оля, помахай.
А, то буде уха з сардини, я так понял.
А що?
Ну, сильно уха треба тебе попробувати.
Хочеш.
Візьміть.
Я салат і гречку.
А на вторе що?
Гречка. Гречка.
Гречка з м'ясом?
Майже.
Майже. Ну, м'ясо ти то, що літає. Ротик без мене? Нормально?
Ви що будете?
Та що ти попив такого?
Три в одному.
Три в одному давай. То і перше, і вторе, і третє, три в одному.
Все в одному.
Все в одному, так. О, та може і сісти, то щось ноги болять.
А? Так зараз, аби був повний цибуль. Воно вже кипить, ще аби скипіло, ми тут заберемо. Кидайте сюди ті всі сухофрукти.
Олександр, ти не знімайте мене.
Кидаємо то все.